Привіт! Якщо ви любите різноманітні соуси, тоді приготуйте ось такий соус груша чилі на зиму. Готується всього 15 хвилин, без крохмалю. Дуже цікавий, має смак поєднання стиглої груші із смаком перцю. Ось такої він густої консистенції та яскравого кольору. До м'яса, особливо до шашлику, до курки, риби чи просто ось так на звичайний бутерброд із хлібом. Такого не купиш точно. А приготувати простіше простого. Для цього потрібні груші 1,5 кг, сорт не має значення, солодкий червоний перець пів кілограми. У мене ротунда, вирощую його щороку, він просто неймовірний у соусах та консерваціях на зиму. Та 150 грамів гострого пекучого перцю. Груші очищаю від шкірочки, видаляю середину і нарізаю довільними шматками. Перець так само. Гострий перець очищаю від насіння. Якщо хочете, щоб соус був добряче гострий, насіння залишайте і можете гострого перцю додавати більше на свій смак. Тоді це буде соус пекельна груша. До нарізаної груші всипаю перець і додаю 1 столову ложку з верхом солі та 100 г цукру. Це 5 столових ложок. Перемішую і залишаю на 30 хвилин. За цей час груша пустила сік і тепер легше усе це перебити блендером до однорідного стану. Якщо ви будете подрібнювати усе м'ясорубкою або комбайном, тоді цей момент можете упустити, подрібнивши одразу усе разом. Додаю ще 100 г цукру, тобто загалом цукру потрібно 200 г, але знову ж смак можете регулювати самі. Груші бувають різної стиглості та мають різний смак і різний вміст цукру. Залишилось тільки усе проварити 15 хвилин з моменту закипання. І за 5 хвилин до кінця готування додаю 200 мл 6% яблучного оцту або домашнього. Як я його готую, залишу вам посилання та підказки. Пройшло 15 хвилин. Одразу ще киплячим переливаю до стерильних банок невеликого об'єму і зберігаю у підвалі чи погрібі. Подивіться, який цей соус яскравий, неймовірно запашний, пікантний та смачнющий. До м'яса чи риби смакує ідеально, із сиром то взагалі смакота. Друзі, готуйте, бо це смачно. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.